Піпець.
Гамном.
Ме.
Це один чувак тільки. Що ви нічого не розумієте?
З сосисочками. Друзі, всім привіт! А ну, привітайся зі всіма.
О, привіт.
О, привіт!
Hello.
Hello! Тож, друзі, ми нарешті виїхали відзняти вам ще одну серію відео. Трошки пізновато сьогодні, вже початок шостої. Да, в нас дуже багато роботи, то я не зможу зараз спуститись так. Так от, ми вийшли. Погода супергарна, сонечко світить, але через годинки дві почне вже темнішати. Фішка в чому? Фішка сьогодні в тому, що я не знаю, що ми будемо готувати. Тому що Олексій був вдома і каже, я, коротше, придумав, я сам все організував. Да, сьогодні в нас трошки все по-іншому, ну, трошки все по-іншому. Я не знаю, що ми будемо готувати взагалі, які продукти Олексій взяв, який інвентар він взяв.
Ось сюди, ось сюди, ось сюди.
Тому якщо він щось забув, то це буде повністю його вина.
На моей совести, конечно.
Так, ми зараз трошки зарядимось енергією. <laughs>
Energy drink Isotonic only.
Yes.
Для всіх любителей ізотоніків, хто любить ізотоніки, ставте лайки. Прям Original Isotonic 0,3.
Forever. Тож, ми поїхали!
У мене є до тебе запитання.
Давай!
Хочеш пограти в гру?
Давай!
Гра називається «Найгидкіше запитання». Ти повинен вибрати один варіант із двох. Що б ти обрав, щоб від твоєї второї половинки все життя воняло гімном, або щоб від тебе все життя воняло гімном?
Від другої половинки хай воняє гімном.
Оце так несподіванка.
Це нормально.
Пам'ятаєте ці новини, коли типа по цьому тросу по канатній дорозі якась людина впала в Дніпро і вмерла? Так от, з того дня заборонили всі екстремальні розваги на пішохідному мосту. І от ми там зараз їхали, коротше, а ці чуваки, які пригають з моста, до сих пір стоять. У мене питання, що це за херня? Шановна, я там не знаю, хто мерія, хто цим керує. Подивіться, що це за бред, вони продовжують цією хернею займатися.
Льоша знімає білочку, а я знімаю, як Льоша знімає білочку.
<laughs> Поки мене не вхопила білочка. <laughs>
Ну що, ти мені розповісти нарешті?
Да, зараз будеш мене вгадувати, що у нас сьогодні за...
Мене вгадувати?
У мене буде зараз вгадувати, що у мене буде за блюдо сьогодні.
Тільки в тебе буде, ти зі мною не поділишся.
Ні, буде у нас і у тебе, і у мене блюдо, але ти будеш його угадувати.
У білочки також буде блюдо.
У білочки буде орешки в дуплі. А якщо ти будеш много викабенюватися, в тебе будуть орешки в дуплі, понятно? Я оті запхну тобі.
Фу, грубіян.
Угу.
Это ужасно! Кто-то узнал о моем дупле! Дупле?
Який твій райдер на цю зйомку?
У мене нема райдера, я взагалі це все організував, блядь. Що за райдер? Який в тебе райдер? Райдер зараз мене буде знімати весь день, як я буду готувати. Можливо, я тебе покормлю в кінці дня. Так, друзі, дивіться, коротше, приїхали ми на нашу локацію. Поки сонце ще нахрін не сіло, треба вспіть хоча б відгадати, що ми будемо готувати. То, що ми будемо їсти в потьомках, це вже факт, 100% коротше, факт, але. Ти готова вгадувати, що ти думаєш, ми будемо сьогодні готувати? Поки я не дістав перший продукт.
Я думаю, там буде м'ясо.
Що ми будемо готувати? То, що там буде м'ясо, то понятно.
Мені здається, ти сьогодні казав зранку, треба якось зробити сосісочки, оці отакі от грильовані. І мені здається, ти...
Сосисочки.
<laughs> І мені здається, ти цю думку не залишив, і сьогодні буде щось з сосісочками. Я вгадала?
Так, лотерею сьогодні не купуй. І ви не купуйте. Так.
Чеддер.
Чедар.
Чедар.
Отака штука. Дальше.
Кладеш на грязний стіл, поясни мені.
А вони все одно не миті. Є в житті миті, а є не миті. <laughs> Анекдот. Дощечка.
Цікаво.
Нож. Що ти можеш із цього сказати? Що це вже буде?
Ну, це буде якийсь сендвіч.
Может быть. <laughs> Соус барбекю. Цибуля. Фарш. І айсберг.
А ми щось таке вже не готували, схоже, ні?
Друзі, якщо ви вже здогадались, що я буду готувати, то напишіть в коментах. Якщо не здогадались, дивіться відео далі. А повертаючись до твого питання, ми такого не готували. Ні разу не готували. І що, де сосиски?
Цікаво.
Сосиски де?
Сосиски.
Нема сосисок?
Все, йди бушкрафт. Знаєш, я десь це бачила.
Де? Отут зверху, тут зверху?
Отут зверху, де ми відпочивали з тобою в наметах. Ти також пішов кудись далеко, щось шарудив, шарудив, а потім принес.
Ні. А. Чекай. І бургери, double чізбургер ми тут жарили. Отут буде. А ще смажили шаурму. І ще раз отут буде. <laughs> Так що, да. Весь ваш відпочинок на природі має починатися з мангалу. Знаєте, як театр з вішалки, то відпочинок з коряги, з бушкрафту.
До речі, ми з Льошею думали, думали і хотіли у вас спитати поради. Є в нас така ідея, ми, звичайно, тільки початківці в плані подорожей дальніх. Ми думаємо поїхати в невеличку подорож на велосипеді з наметом. Я не знаю, куди ми це впіхнемо, напевно, ми будемо їхати з рюкзаками, з ранцями, але є така ідея. Так ось, я до чого? Що напишіть, будь ласка, в коментах, це тупо дуже важливо, тому що якщо вам це буде нецікаво, або вам буде пофіг, або ви просто не захочете писати зараз коментар, будемо їздити по тим самим локаціям, які ми вже об'їздили. Ми, звичайно, придумуємо нові локації, але це дуже важко, тому що альтанки закінчуються.
Альтанки закінчилися. Безкоштовні.
Ось, тому я вас прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно нам брати ці оці дупи <laughs> і їхати з наметами і велосипедами. Я буду чекати.
Значить так, ми сьогодні готуємо сендвіч. Сендвіч непростий. Це офігенний сендвіч з яловичим м'ясом, з томатами, з капустою, з сиром, цибулею.
Боже, не мотиляй так своєю пилкою.
Просто буде так офігенно. І так ви можете зробити вдома, тупо на easy, просто easy. От зробіть обов'язково це вдома, пришліть, виставте сторіс або пришліть Каті в інстаграм фотографії, як ви вдома це робили. Коротше, поки ця шляпа вся перегорить, я сьогодні готую, Катя сьогодні знімає. Лайк оператору за зйомки. Ну що, друзі, почнемо готувати. Що нам треба? Що нам треба? В першу чергу нам треба хліб. Хліб всьому голова. Ми дістаємо хліб. І треба його розрізати. Розрізаємо опінелем. Це номер 7, а то номер 2. В наших попередніх відосах, по-перше, відео, яке називалось «Такої фігні ми ніколи не готували», ми там розіграли опінель. А у відео з Бурітосом ми його розіграли і оголосили переможця. Тому дивіться обов'язково наші відоси, бо це може вам бути прикольним подарунком. Хліб розрізаємо пополам і вигрібаємо з нього м'якуш.
Тоненький слой. Тільки з однієї сторони, з нижньої. Обов'язково це робіть чистими руками, бо грязними не треба. Далі, що нам треба покласти на цю частину, яка буде знизу? Ми її вкладаємо шаром сиру і цибулі. Тобто нам зараз треба нарізати цибульку. Просто розділяємо, розподіляємо.
Нічим мазати не треба?
Ні, ми без нічого мажемо. Там буде сир. Вкриваємо підлогу шаром цибулі. Ох, буде цибулевий.
Блін, а пам'ятаєш, коли ми робили сендвіч оселедцем та
Пам'ятаю.
<laughs> лучком, правда смачно було?
Ой, да.
Можете подивитись наш короткий шортс. Це було геніально.
Далі відкриваємо сир. І ми маємо нашу цибулю покрити сиром. Зараз там догорить і майже, майже все готово. Прикиньте, я тільки почав, а вже майже все готово. Сирочок 4. Тепер нам треба ось от на цю штуку нафігачити фаршу. Просто так зверху нафігачить фарш. Вкриваємо повністю весь хліб наш, щоб і краєчки отак от хліба були з фаршем. Але не товсто. Не робіть товсто, бо воно не просмажиться, буде типу сире м'ясо. Не треба нам такого. Нам треба, щоб було смачно. Що, пішли дивитися, що у нас з костром.
Ой, так пахне класно.
Да, це, до речі, не сосна. Я соснову прислухався до коментарів і соснові палки цей раз не клав.
Так що ти крякаєш? Ти хто?
Та там щось велике полетіло. Воно щас. О, лелека якась. Два.
Ага.
Журавель. Коротше, якщо ви знаєте Хасана на Лісовому, в нього там і цей Кацурін був, там уже всі до нього походили, до цього Хасана. А у нас буде краще, ніж у Хасана, тому що Хасан уже не той. Ми нещодавно були, типу, брали в нього цей фалафель в батоні. Ну, чесно, типа, такое. Якби раніше було смачніше, більше. Огірки в батоні, куди вони кладуть, вони, коротше, такі кисло-гірко-гидкі. Такі, типа, великі, з семечками, ну, типу, їх просто на корм віддають, типу, там перемолюють на м'ясорубки і свиням, курам або ще комусь дають.
Угу. Угу. Да. А ми там були 3 тижні тому десь, і нам фалафель з цим огірком.
Да, на жаль, коротше, трошки не то, але Хасан вже не той, а ми все ще ті. Тому робіть оце, і це буде смачніше, ніж у Хасана.
Дивіться, беремо ми нашу лопатень. М'ясо, сир, цибуля, хліб.
Угу. Месьє.
Додо.
Да-да.
Так, головне це зараз покласти, щоб воно не випало все к херам собачим.
Угу. А як ми будемо перевертати? У мене завжди одне і те ж питання.
Я не знаю.
А ти що, не взяв щипчики?
А його щипчиками не перевернеш. Понімаєш, тут
Та ну в смислі?
це все складно. Що далі готувати, поки там смажиться м'ясо з нашим батоном, ідемо різати нашу фіналочку. Фіналочку начиночки. Так, давайте включимо світло. Подаруй світло мені. Нам треба порізати помідори кружочками. Чуєте, народ? Ви дуже якось суворо це відео не судіть. Ну, тому що ми після роботи, Катя закінчила роботу, я трошки раніше закінчив і якби підготував оце все, щоб ми сюди приїхали. Вже майже темно, але ми на швидку руку просто виїхали показати вам, що це дуже просто взяти, виїхати ввечері спокійно собі на природу, кайфанути вдвох, постояти біля вогню, поїсти щось смажене, смачне.
Там.
Я просто дивлюсь на цю всю фігню. Мені здається, що вона скоро буде ням-ням, але <laughs> якщо я зніму цю булку, а м'ясо залишиться там, я не знаю, що я буду робити.
То буде тобі не ням-ням.
Послухайте, як воно шкварчить. А що ти думаєш щодо нашої сьогоднішньої страви?
Мені здається, вона нахер прилипла. По-перше, ти не взяв сміттєві пакети.
Угу.
По-друге, ти не взяв щипчики.
Угу.
Тому, будь ласка, наступного разу не треба на мене оце от наговарювати, що от жінки все забувають і готують гірше, ніж чоловіки. Да-да, я це пам'ятаю. Це було ось в цьому відео, він там бочку на мене гнав.
А скажи, будь ласка, що ти думаєш щодо нашої страви? Просто я тебе запитав, а ти, типу, кудись.
А мене понесло.
А ти вирішила виговоритися, подумала, що я психолог, мабуть.
А хто ти?
Я кулінар.
Це буде смачно, я так вважаю. Все смачне, коли там є м'ясо.
Коли Льоша готовить.
Коли там є м'ясо, сир. Да, я вже чекаю.
Голодна? Що сьогодні їла?
Да. Борщ.
Хороший борщ с капусткой, но не красный.
А, як думаєш, це буде смачніше, ніж твій борщ?
<laughs> Хрен. Ладно, да, тупе, тупе питання Льоша задає, ну ладно, нічого.
Ага.
Булочку ми зняли. Зараз трошки охолоне рішотка. Ми перевернемо наш бутерброд, закінчимо його і будемо їсти. Це буде наша вечеря. Може, це і ваша вечеря, може, це ваш сніданок, може, ваш обід. Тому приємного вам апетита, смачного, <laughs> смачного, дебіл. На жаль, нас вже майже не видно.
Тебе чудово видно.
Літо закінчилося, темно стає вже в 7:30.
No.
Ну, якщо в лісі, то тут взагалі тупо темнота дрімуча. Зараз ми. Я думаю, що вже можна. Ні, <laughs> ще чекаємо. Ну що, народ, нарешті ця штучка трошки охолола, вона тепла, хлібчик теплий, там все гаряче, нічого не потекло, нічого вниз не. О Боже! Як пахне цибулею! Просто капець. А пахне як.
А пахне як вкусно.
Сподіваюсь, вам також запахло.
Нам треба оцю штуку перекласти якось сюди. Тому я роблю отак і отак.
Вау!
Оп, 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 оп.
Напевно, знаєш, який головний секрет? Не зразу відковирювати, а дати йому трошечки часу.
Напевно, так. Боже, як це смачно. Воно таке смачне.
Угу.
Але ми зараз будемо над вами здіватися. Поїхали. Треба посолити, поперчити.
Солишь, перчишь.
Ну що, настав час дегустації. Дивіться, м'ясо повністю просмажилось. І цибулька, знаєте, вона так наче промаринувалася трошки. Боже, як це смачно.
<laughs>
Воно дуже соковите. Дивись, таке соковите, що в мене по рукам просто все тече. Каплі, дивись. Просто тече.
Ого.
Воно нереально соковите. Це не сухомятка. Соус додає. Помідори додають офігенно. І так, що там сир і цибуля. З цибулі вода не повитікала, вона залишилась в цибулі. Тому цибулька маринована така. Зараз я доїм і будеш ти пробувати.
Давай. Ой, знаєш, чим пахне?
Чим?
Дуже класний аромат м'яса з цибулею. Мені здається, це такий меч, коли цибулька з м'ясом. Воно таке об'ємне, його трошки неудобно в рот брати, але якщо у вас великий рот, я думаю, для вас це не буде великою проблемою.
Або ще, якщо ви вмієте в рот брати. Коротше, я не можу зупинитися, але подивіться. Подивіться на це. Боже, яке воно уф, соковите. Мені здається, це місце, воно сприяє тому, що ми готуємо офігенні страви. У нас в цьому місці ще ні разу не було якогось факапу або галімої страви. Вони завжди такі були смачні. Шаурма, double чізбургер. Це три вже відоса тут знятих. Вони тупо. Угу.
<laughs> Попалась в лісі.
Та я от сижу і думаю, мене зараз ніхто за ногу не вхапить і не затащить в ліс.
Та ні, це ж не дрімучий ліс. Отже, друзі, я на фоні Каті, яка їсть, і у цього всього бардака, бо тут темно, і ми нічого не бачимо. Хочу вам сказати дякую за те, що ви подивилися це відео, за те, що ви були з нами. Я сподіваюся, ви хоч крапельку відчули цей антураж вечірній, прям нічний. І зараз всюди вже тупо ніч. Всюди ніч. Нічого не видно, нікого не видно. Катя боїться, що зараз з кущів вилізе білка-гігант і згризе їй ногу. От, але будемо потрошку завершувати. Вибачте, що темно, але ну, що поробиш, такий час вже якась там середина вересня. Тому ми доїдаємо, було дуже смачно, офігенно. Я хочу, щоб ви всі спробували це зробити. Зробіть це вдома на сковородці, це буде так само офігенськи. Можете не брати такий величезний хліб, візьміть щось менше. Я брав середній, бо я хотів взагалі спочатку взяти батон, як у Хасана. Але ні, це було простіше. І беріть хліб м'який. Я прийшов, перчаточку вдів нову і перелапав всі хлібці, щоб вони були м'якенькі. Взяв один, а він такий дубовий, прям жопа. Я думаю, щоб рот нам би роздер прям знатно. А цей м'якенький, називається він Штутгарт якийсь, коротше, якась, неважно, пофіг. Тобі було смачно?
Ага.
І мені було смачно. І я сподіваюся, вам теж зараз смачно.
А що тобі більше сподобалось в цій альтанці, що ми з тобою готували?
Шаурма офігенна була.
Double чізбургер.
Блін, double чізбургер офігенний. І це.
І це.
Якщо чесно, мені сподобався найбільше тут double чізбургер. Він був прям, ну, краще, ніж в Макдональдсі. Кого подивіться це відео. Кращий чізбургер, double чізбургер, ніж в Макдональдсі ми зробили на вогні ось в цій бесідці. А тобі що найбільше сподобалося в цій бесідці? А? <laughs>
Мені більше сподобалась шаурма, і в мене є пропозиція. Якщо це відео набере 2000 лайків, то ми приготуємо ще смачніше шаурму, знайдемо якийсь такий рецепт, вдосконалимо його настільки, ви просто офігієте. Отвічаю.
Тому не забувайте ставити лайки. Це нас підтримує, це розвиває україномовний YouTube і контент. І щоб це відео так само попадалося іншим людям, які ще не знають про наш канал. Дякую за перегляд, всім гарного вечора і пока!
Па-па!
Та Льоша, блін!